Доброго дня підписникам та гостям каналу. Відео сьогодні таке. На продажі є отакий комбайн. Майсей Фергюсон 506. Комбайн в хорошому стані. Робити нічого не потрібно.
Як нічого, а молотить.
А ну да, хіба що гроші зароблять. Продається, як ото кажуть, по ненадобності, так як чоловік уже у віці, він йому не потрібний. Із-за 50 соток держать такого комбайна недоцільно. Так, що тут показати? Ці ремні поміняв цей, міняний цей новий. Скільки пару гектарів змолотив. Скільки ти це змолотив? Пару гектарів, мабуть.
Да де?
Не змолотив?
Да де ж?
Не змолотив 2 гектари.
Ти ж гектар забрав, так де той.
А, да. Ось цей новий ходовий, новий ремінь. Резина 2 роки назад мінялась нова.
$700.
О, $700. Задня отака. Ну, це з бичка, да?
Ні, ні, це якась Мішель, я не знаю. Мішелін. Ну, на 16, ну не з бичка, це якась тобака, якась ще й 4 на 4, чи джипа, чи щось повно того.
А, да в бичку ж. Отака. Ну, в принципі, вона й хороша, але таких на шиномонтажах валяється повно.
Ну, резина нічого, і задня. Да, ну, на 16.
Цей ось такий, щось повкривав. А що ти його повкривав? Воно ж
Сонце з того боку зніми, з того боку сонце через вікно, так щоб не то.
А, я поняв, через вікно сонце попадає, щоб не тріскалось.
Да.
Накрить.
Це нічого, ну не новий, а той же ж новий. Нехай я поправлю.
Коротше, робити нічого не потрібно, хіба що ту це ти склянку витяг, бо стекло й пошки.
Ну, стекло, воно ж погано через його видно. Все є, і двері є, все є, тільки що.
Є.
Вже ж той. Подрібнювати же ж є.
А, да, є до нього ще подрібнювач. Такий.
Ти ж скажеш, що червоний, щоб да, зря не
А, да. Дана техніка буде коштувати 10 тисяч доларів. Він каже, господар, щоб ви його не турбували.
ціну не писали.
Ну, що, двигуна ще знять.
Да.
О!
Двигуна, акумулятора.
Ну, коротше, да, все є. Може, кому ще сою молотить, бо так уже.
Ще на кички не виставив тільки. Почистили вже.
Ну, поки не виставляй меж, хто купить.
Те, нема коли ти бачиш, блядь, доби так воно.
Як казав господар, двері єсть, оце стекло.
Все, що двері, все є.
І оце стекло є, да?
Все, а я.
Ну, все є. Так, а тепер ще пошли ще там його деякі детальки є на продажу, мене кого цікавить.
А є деякі детальки на покупку, скажи ще.
МТЗ не, МТЗ не продається.
Поки обождіть, як цей казав Пушкар, хлопці, обождіть, я до вас вернусь тоді це.
<laughs> Да. Да. Поки.
Оці детальки може в кого.
Хай ще пару років постоїть, а потім жде цього щасливого обладателя, як там.
Алло! На покупку деталь. А, продав.
Є такий радіатор на продажу автомобіля ІФА.
З другої сторони.
Вовкодави не продаються.
Ой, з другої сторони. Шарик, чого ти? Шарик.
Бо продамо.
<laughs> Так прийшла райка колод, так я ж того той.
Компресор ЗІЛ, да? Це ж ЗІЛ?
Да, цей Б 1000, а ті по 500.
О. А ці по 500 гривень. Редуктор пускача МТЗ або Д240. Воздушний фільтр ЮМЗ. Рульова колонка УАЗ.
ЗІЛ 130.
Корзина ЗІЛ-130. Плита
Підпускач.
МТЗ підпускач.
Задній міст.
Задній місці ж планета 3, чи там <laughs> планета 2.
2, 2 на 19.
А, точно, да, це ж у планеті 3 алюмінієві були вже ці, да?
Колодки, а.
Да, тут
Ні, так а щось було і в планеті 2. Оце в Цоли вже на 18.
це в Сашка у Петришиного на 19, а барабани вже були алюмінієві.
А там ну і колесо на 18.
Так, ну це
Ну, а може, от як ти кажеш.
не займай, не будемо займати ефір, да.
Як вірно. Може, навіть Толя резина на 19, а я?
І ще народ надо, в кого може є, надо, це вже чоловік хоче купити отаку шпулю, отакий,
Пару підшипників.
да, корпус підшипника, чи підшипник, корпуси отакі, два штуки. І, бля, ну чуєш, а ну сюди його в цей, бо там сонце б'є, його ніхіра не видно.
Ай, ото звалить.
Ну, перенеси його десь отуди. І 10 отаких,
Та 10 чи скільки буде. Ну, що 10?
або, ну, да, в кого скільки.
І одну, <laughs> ні, ну, що, переси.
Пересилка ж буде. Ну, взагалі, потрібно 10.
А може воно де воно де по місту недалеко туди.
Можливо забратися.
Ну, це такий відосик. А це не продаєш?
Да я ж думав зібрати то для ціле колесо, є скат, камера, зібрати тоді в зборі його протою.
Ну, та чого, якщо ми кому треба цей? Наоборот, мені ке розбери, мене колись продавав колесо, ке розбери, мені саме ці треба.
Ну, а скат тобі і камеру куди ти?
Ну, коротше.
А ні, те поки хай я думав, заберу, як дойдуть руки. Є же скат і камера на що воно мені.
Ну, може, кому там треба виложити відео, то я можу виложити, скидайте мені на Viber. На цьому завершуємо відосика. До побачення.
Бачиш, на короткому.